Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас неймовірну добірку з парфумів, які в мене асоціюються з весною. Це мій найулюбленіший сезон, і якщо ви шукаєте гарні весняні аромати, я маю для вас сьогодні і нішові, і дизайнерські варіанти, тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Уся корисна інформація буде, як і завжди, в описі до цього відео. Ну, а ви під ним не забудьте залишити величезну вподобайку та підписатися на мій канал, бо це допоможе його просуванню, а після цього ми можемо розпочати. Ну що ж, мені одразу, як завжди, цікаво дізнатися, а які у вас зараз весняні фаворити. Я для вас маю дуже різноманітну добірку, і деякі з цих парфумів нові в моїй колекції, а деякі я завжди витягаю навесні, коли мені хочеться чогось більш атмосферного, бо мені здається, це дуже класний сезон для парфумів, вони усі можуть бути різні, як теплі, флоральні, весняні, сонячні, так само, як і більш глибокі, темні, зелені або свіжі, тому навесні можна носити усе. Тим паче ніколи не знаєш, яка буде погода. Напишіть мені, будь ласка, звідки ви дивитеся і яка зараз погода у вас. В Німеччині все квітне, це чудово. І я взагалі асоціюю з весною бузок, бо він також квітне на мій день народження, наприкінці квітня. І я була дуже щаслива, коли Issey Miyake випустили парфум A Drop. Бо він справді про бузок, реалістичний, але сучасний. Бо зараз це не дуже трендова нота, вона була популярна колись на початку 2000-х, але це сучасний бузковий аромат, бо тут він в поєднанні з молочним мигдалем і дуже таким кремовим ванільним мускусом в базі. Тут сонячна енергія в цього аромату, не начебто дуже гарний, світлий, теплий весняний день, і це доволі бюджетний парфум, більш жіночний, але гарно тримається. Якщо ви полюбляєте бузок і шукаєте щось більш унісекс, то я вам можу порадити парфум Love at First Sight бренду Une Nuit Nomade. Він також про бузок, реалістичний, більш свіжий. Тут в нас дуже неочікувана фруктова нота маракуї, вона не занадто тропічна, просто освіжаюча, а в базі він неймовірно чуттєвий через амброксан. Тому це ще один сучасний варіант бузка. І я маю також знижку для вас, якщо ви зацікавлені в парфумах цього бренду, то обов'язково їх затестьте і придбати ви їх можете з моєю знижкою. Вони усі дуже круті і є досить популярні. Love at First Sight, мені здається, це щось неймовірне, особливо для поцінувачів бузка. А якщо ви полюбляєте більш атмосферні аромати, нещодавно в польського бренду Boho Boko вийшла новинка Magic Mushrooms. І я вам хочу сказати, що це щось дуже незвичайне, що принесе вас до весняного лісу, де все ще мокре, ви можете відчути мох і мокру землю під ногами, багато різних трав і зелені, а вже ж ці магічні <laughs> гриби, я не жартую. Це справді дуже зелений аромат, містичний, поєднує вас з природою і неймовірно стійкий. Якщо ви хочете такий заземлений аромат, він саме такий. Ну, а якщо ви хочете щось на повсякдення, носибельне, освіжаюче, мені дуже подобається аромат Therapy, це дублікат Musk Therapy від Initio бренду Divan. Я маю знижки на усі їх дублікати. Чим більше ви придбаєте, тим більше буде знижка. І я вам хочу сказати, що це взагалі мій улюбленець, коли прохолодно, якого я тримаю біля дверей. Наприклад, якщо я забула нанести парфум або не продумала свій аромат дня, то я завжди можу на нього покластися, бо він кожен раз приносить мені компліменти, і мене це вражає, особливо, бо навіть вдома мене про нього питають, хоча вже знають, що це він. Дуже гарний, дзвінкий, сучасний мускусний аромат. Це, наприклад, мій варіант цитрусу, бо я не люблю цитрусові аромати, а тут вони неймовірно смачні, такі потужні, вибухові, в поєднанні з чорною смородиною. Це суперкрутий, сучасний аромат, він такий елегантний, носибельний, з ним можна піти, ну, ось справді, в будь-яке місце і отримувати багато уваги, бо він такий, знаєте, чистий, приємний і неймовірно сучасний. Дуже вам його раджу, він неймовірно крутий. А ще одна рекомендація, більш затишна, це Рісо бренду Жіжіде. Я не впевнена, як правильно вимовляти, який я відкрила для себе в Esxence цієї виставки. Мені дуже сподобалася їх концепція парфумів, вони більш такі прості в презентації, також recyclable, в них упаковка. Гарні парфуми, дуже особливі. І це аромат такого кремового, молочного, майже маслянистого рису. <laughs> Не знаю, чи ви знайомі з цією нотою в парфумах. В мене є досить багато ароматів з нею, вони рідкісні, але я колись була просто неймовірно на них повернута. І тут в нас цей рис, він трішки гурманський, але також флоральний, в поєднанні з соєвими бобами, які я ще до цього жодного разу не слухала в парфумерії. І цією грою прянощів та древесних нот, боже, я не знаю, він дуже затишний, ось справді це затишний парфум, який гарно носиться в більш прохолодні весняні дні, такі також є, і він зливається з ароматом шкіри, але все одно присутній. Мені таке подобається. Гарний, затишний, так, атмосферний аромат за чашкою чаю або В приміщенні він дуже гарно звучить. І ще один атмосферний аромат також з Xsoms під назвою Heroin бренду Seven Gates. Впевнена, що ніхто не знає. От напишіть мені, знаєте чи не знаєте. Це аромат вже більш такий пудрово-димний, з нюансами ірису, також сандала, навіть трішки тут є ладана, але він контрастний, бо тут також присутня ваніль з геліотропом і амброксан з амбретою. Це аромат, який часами зникає, і мені подобається носити його, коли я заходжу і виходжу. Наприклад, на свіжому повітрі, коли віє вітерець, його дуже відчутно, він такий атмосферний, знаєте, начебто якась фіалкова димка пудрова. А в приміщенні він трішечки притухає, мені це подобається, що він не такий занадто інтенсивний, бо часами мені не хочеться надпотужний парфум. Тому так, весною в мене дуже різний настрій на парфуми, і тому ця добірка така різноманітна. Ось, наприклад, аромат, який я завжди витягаю навесні, це The Soft Lawn від Imaginary Authors. Обожнюю цей бренд, боже, в них такі артистичні парфуми. І це аромат зеленого тенісного корту з акордом тенісного м'яча, тому він такий трішечки синтетичний, гумовий. І тут також є нота квіти, ця липа, коли квітне. Взагалі в неї дуже наркотичний і манящий аромат. Тут він не флоральний, він більш зелений і потужний. І мені завжди подобається, що він подобається людям. Це так незвичайно, мені так, я думаю, боже, він такий трішки синтетичний, дивакуватий, але мене часто про нього питають. Унісекс. Придбати, до речі, можете також з моєю знижкою на вебсайті So Avantgarde. Я залишу для вас усі корисні посилання під відео. Подивіться, будь ласка, але так, це для поцінувачів, знаєте, зелених ароматів. Я взагалі не фанат, але коли я вперше затестила аромат Pergola бренду Exaltatum London, він трішечки змінив моє ставлення до зелених парфумів. Це, напевно, найкращий по-справжньому зелений аромат. Зараз тут запахне весною, бо це її аромат у флаконі, який розкривається дуже реалістичною нотою зеленої трави, свіжоскошеної, з імбирем. Він такий зелений, прямо аж ух-ух-ух, зелень, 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 а потім багато весняних квітів. Подумайте про нарцис, подумайте про конвалію, про гіацинт, до речі, гіацинт. І гальбаном, який це все просто прям робить неймовірно зеленим, аж зводить в роті від того, який він смачний, хрумкий. Тут також є мох і сіно, тому так, аромат суперстійкий, дуже потужний і, напевно, треба любити зелені аромати, але він реалістичний і дуже чистий, знаєте, тому в нього немає нічого зайвого. Мені він цим, власне, і сподобався, і, як я вже кажу, трішечки змінив моє враження про зелені парфуми, але, чесно кажучи, я більш полюбляю флоральні аромати, такі романтичні навесні. І коли Givenchy зробили нову версію їх L'Interdit Eau de Toilette, я спочатку не була якось в захваті від цієї ідеї, бо я хоча і обожнюю цю колекцію, взагалі це моя найулюбленіша дизайнерська колекція. Якщо мені треба було порекомендувати вам якийсь гарний жіночний парфум, це L'Interdit. Він потужний, він флоральний, він насичений, він такий дуже крутий. Але тут ця флоральність, так, вона потужна, вона достатньо таку високу проєкцію має, але вона дуже соковита через цитруси. І хоча тут в нас є білоквіткові квіти, які дуже опулентні, такі як тубероза, жасмін і квіт апельсинового дерева, я не знаю, чому він мені нагадує весну, він романтичний, з ним можна піти і на роботу, і на побачення, і з друзями зустрітися. Класний аромат, мені дуже подобається. Ось будете в магазині, просто затестьте, нанесіть на себе і прокайфуйте. Так, наступний парфум буде зовсім інший, це для садівників, для тих, хто любить природу і щось висаджувати, ось колупатися в землі, наприклад, потім зрізати, ну, підрізати там ваші рослинки, квіточки, знаєте, там, я не знаю, розсаду <laughs> розводити, таке щось. Парфум під назвою Spring Pop бренду JUS. Мені дуже подобається їх концепція. Вони транспарентні, бо якщо ви придбаєте аромат, ви отримаєте коробку, а в ній формулу самого аромату. В них класні флакони, такі яскраві і позитивні. І це аромат, боже, тут у нас на старті, о, тут навіть є, так, ось ця зелена нотка, вона має такий, знаєте, ефектний, начебто зелений салат. От салат, от це салатний парфум, тут базилік. Ось цей базилік, він трав'янистий, так, ароматичний 100%, але на початку трішечки гіркуватий, от гіркуватий, саме гіркуватий. Тому так, це аромат зелені, аромат садівника для мене особисто. І навесні всі там приводять свій сад, город в порядок, тому якщо <laughs> ви хочете гарний парфум в такому стилі, то я вам його раджу. Я маю також знижку на усі їх Продукти, користуйтеся. Мої фаворити — це Blue Mastral, Andalusia, і зараз мені подобається навесні через цей вегетативний такий ефект, цей аромат дуже крутий, прикольний. А ось наступний парфум — це мій давній фаворит. І зараз, знаєте, таке моє парфумерне я у флаконі, як кажуть, Sonic Flower від бренду Room 1015. Слухайте, я про нього часто розповідаю, хочу зробити це ще раз, бо він мені справді дуже подобається через те, що він неймовірно сучасний, бо на старті в нас тут є насіння моркви і червоний перець. Відчуття дуже ароматичне, пряне, але освіжаюче, потім ірис, корень ірису. Так, він древесний, він шершавий, дуже текстурний. Жасмін невідчутний, просто додає комплекції цьому аромату, в базі якого є білий мускус, амброксан, кашміран. Тому так, він дуже текстурний, він дуже чуттєвий на шкірі. Боже, який він кайфовий! Особисто мені подобається він ще ілюзією груші такої водянистої. Дуже смачний, крутий аромат. Елегантний нереально. Можна носити на роботу, можна носити будь-куди. Так мені подобається, особливо його навіть змішувати з іншими парфумами. Ось справді, мати такий сучасний аромат в колекції – це просто необхідність. І я люблю цей бренд, бо він один з перших, про який я взагалі розповідала на моєму англомовному каналі, і їх аромати натхненні музикою, і я маю також знижку на їх колекцію. Користуйтеся, Sonic Flower – це просто бомба, от реально, в ньому настільки багато різних елементів, і він завжди свіжий. Я б могла дуже довго про нього розповідати, але хочу розповісти вам про ще один останній аромат на сьогодні, найпотужніший, найсильніший. Це весняний аромат, як на мене, але він має нереальний шлейф і дуже високу проєкцію. І я говорю про Evil Angel бренду Lorenzo Pazzaglia. Слухайте, я була дуже заінтригована цією назвою. Тут багато різних нот, тропічні фрукти, цитруси, древесина, прянощі, алкогольні аспекти, але для мене він унікальний комбінацією м'яти, фруктів, кокосу, віскі, ванілі і акації. Акація дуже рідкісна нота, в мене асоціюється завжди з весною, травнем в Україні. Коли проходиш під квітучим деревом акації, неможливо не зупинитися, а вже ж треба уважати на бджіл, але нереальний шлейф, пудровий аромат. Можна придбати всліпу, якщо довіряєте нотам.
Вони тут усі є, але їх важко виділити, бо це дуже комплексний, потужний аромат. Якщо у вас схожий смак на мій, то я вам його раджу, так як і усі аромати, які я вам сьогодні представила. Будь ласка, користуйтеся моїми знижками. І якщо у вас залишилися питання, будь ласка, давайте спілкуватися. Зворотній зв'язок з вами мені дуже важливий, тому напишіть коментар, поставте вподобайку до цього відео і підпишіться на мій канал. Можете поширити мій контент, і щоб канал розвивався. Я вам дуже дякую. Чекаю на ваші відгуки і ваших весняних улюбленців. І якщо у вас є ідеї по наступному контенту, пишіть. До речі, напишіть мені, будь ласка, також, чи я занадто швидко сьогодні розмовляла, чи нормально можна витримати. Бо часами бувають коментарі, що я то руками махаю, то занадто швидко говорю. Але сьогодні я сподіваюся, що відео було для вас корисним. Бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!